Вітаю вас на каналі Готуємо з любов'ю. Сьогодні готую пиріжки з маком на дріжджовому тісті. Тісто готується без опари. Приготування. Дріжджі розім'яти ложкою або руками. До дріжджів додати тепле молоко, молоко, щоб не було гаряче. Вінчиком все розмішати, щоб повністю розчинилися дріжджі. Додати сіль, цукор, яйця і гарно вінчиком все розмішати. Додати ванільний цукор, вершкове розтоплене масло, масло, щоб не було гаряче. Розмішуємо. Додаємо просіяне борошно. Борошно додаємо не все зразу, а порційно. Замішуємо тісто. На тісто додаємо олію. Вимішуємо. Вимішувати потрібно так, щоб тісто вбрало в себе всю олію. Тісто вийшло вільне і не забите. Ставимо в тепле місце на 2 години, щоб підійшло. Накрити зверху рушником. Тісто гарно підійшло. Ось такий вигляд має. Деко застелити пергаментом і змастити олією. Тісто збільшилось в об'ємі, стало пухким та легким. Розділити тісто на частини. Розділяєте так, як подобається вам. Формуємо кульки. Начинка у мене сьогодні мак. Кожну кульку потрібно розкачати качалкою. Викладаємо начинку. Формую пиріжки. Кожна господиня формує по-різному. Формуйте так, як подобається вам.
Вироблені пиріжки викласти на деко і ставлю в тепле місце на 30 хвилин, щоб трішки підійшли. Пиріжки підійшли, зверху змастити збитим яйцем. І буду випікати в розігрітій духовці при температурі 175 градусів 35-40 хвилин. Все залежить від духовки. Пиріжки спеклися. Вийшли смачні, пухкі та ароматні. Готуйте! Всім смачного!